Друзі бобри, добрий день. Прийшов я на об'єкт, значить, вчора поставили тут. Натяжні потолки зробили, дивіться, нормально. Світ повісили. Свет повісили. Сейчас бойлер будем цеплять сюда. Вода уже есть. Вот. Тут тоже надо было замести, убрать, подделать, тут покрасить. А так все нормально, все хорошо. Світло як? А ну-ка. Сюда одна, сюда одна. Сюда одна. Нормально, значить, побілено, покрашено. Так, що він тут казав, щось йому тут не нравилось. Що потолок робив? Та наче все хорошо. Все нормально, все, все чотенько. Тут що е, плінтуса треба буде доробити, бо тут зроблені, отут фрагментики, отут. Далі побачимо. Порожок, наверное. Отут може буде робитися, може буде шкаф стояти. Ну тут без провода, тут ще під вопросом. Все нормально. Вот така квартира майже готова. Тоді убратися, наверное, сам уберу. Може, хтось желаючий з мого дому є. Я не знаю, скільки це треба платити десь. Я думаю, десь тисячу гривень це по-любому, може більше. Якщо з вікнами і що там плитка. Ну тут так сильно наче не треба, наверное, сам, сам беру. От вона буде після Нового года продаватися, тому що зараз, якщо що, буде братися задаток, а продажа, сделка буде після Нового года, тому що вже вона на мені стоїть і в мене вже сделка була. То оця квартира буде продаватися десь, десь сорок тисяч. Ну, я з брокером десь в п'ятницю зустрічаюсь, Олею, і подивимося, прицінимося, які ціни, бо я бачу, тут без ремонту продають двадцять сім двадцять вісім, у нас застройщик то продає двадцять дев'ять тисяч доларів. Бачив з мебелью, ну з мінімальною мебелью, ви- выход теж сюди, е, десь теж п'ятий этаж, продавали люди сорок вісім п'ятсот, ну це багато, я розумію. За сорок десь воно должно бути з ремонтом. Ну, якщо посчитати по, якщо посчитати по тисячі триста з ремонтом квадратний метр, то це десь там сорок сорок дві тисячі. Якщо просто по тисячі доларів, ну це без ремонту. Тут у нас десь вісімсот вісімдесят дев'ятсот доларів квадратний метр. То це так там десь тридцять чотири без ремонту виходить. Ну, це так считав. Ну, ринок зробить ціну, все як треба. Ну, щоб ви знали, якщо що, продається. Тільки що сделка буде після Нового года, а пока, пока, що пока? А пока просмотры, уборку зроблю, це повиносю, що дам строителю, там якісь, якісь ці суміші, що в підвал спущу, там таке, що не згниє в упаковці. От, кстати, хочу сказати, що така сітка, вона в магазині десь двадцять два гривня метр квадратний, синя, це внешня, і біла для внутрішньої, я продаю по п'ятнадцять гривень. Потім оце продаю, ну зараз ціни не знаю. Ну, це під пол осталося, теплий пол ставиться, теж з пару метрів. І є в мене кабель три на півтора, багатенько, два на два з половиною.
І там остача маленька три на два з половиною. Ну там його дуже мало. І чотири на півтора. Це чотири на півтора не сильно ходовий. Ходовий три на півтора. Тут це на світ три на півтора. Десь по двадцять гривень метр буде. Може до двадцять п'ять, не знаю, зараз подивлюсь, які ціни. Ну, договоримося, в будь-якому случае буде дешевше, у мене буде все одно дешевше, чим, чим на ринку. Так що всього хорошого, до зустрічі, пока.